Rixos Radamis – це готельний комплекс, який складається з п'ятьох готелів та двадцяти шести вілл. Один із найграндіозніших проєктів мережі Rixos, один із найбільших готелів на Ближньому Сході.
Вілли в Club Prive by Rixos – це поєднання розкоші, комфорту та повної приватності. Кожна вілла розташована в оточенні мальовничих садів і має власний басейн, що робить відпочинок ще більш ексклюзивним. Усередині вілли знаходиться простора вітальня з великими панорамними вікнами. Кухня повністю обладнана всім необхідним – холодильником, мікрохвильовою піччю, кавоваркою та посудом. Спальні кімнати оснащені великими комфортними ліжками, просторими шафами та виходом на терасу. Ванні кімнати оформлені в мармуровому стилі та мають як душові кабіни, так і просторі ванни, а також набір косметичних засобів преміум класу.
Що отримують гості, бронюючи Club Prive? Сучасні номери на три-чотири спальні з власним кухарем та власним батлером. На весь час перебування гостям надається багі та кабана на пляжі. Всі ресторани гості Club Prive можуть відвідувати без попереднього бронювання. Також для гостей Club Prive є окремий ресторан, який називається Club House, де вишукане меню та можна розпочати день з келихом шампанського.
За більш детальною інформацією та прорахунком туру звертайтесь до наших менеджерів з відділу продажів.